Що ж, мої батьки зовсім не готові до двадцять четвертого року. Щоб ви розуміли, наскільки батьки моїх друзів уже купили нові айфони, мої пішли на Рівненський базар, купили стеклянного йожика. Бо некрасиво, щоб в серванті була тільки посуда, понімаєте? Того прийняте було таке дизайнерське рішення купити стеклянного йожика або коньяк в формі саблі. Що теж красиво. Але так як у нас уже в серванті є сервіс формок, е, формочок, стопочок, рибок, конечно, тваринка до тваринки більше пасує, щоб підтримати общий стиль хуйні. Ви розумієте? А Рівненський базар — це просто Apple Store хуйні, щоб ви розуміли. Це тільки на Рівненському базарі можна почути. Ми просто з батьком вибирали якось мені костюм в школу. Тільки там е, кажуть, боже, це хороші костюми, нова модель, мій вже третій рік носить. Третій рік. Найбільше здивувала жінка, яка каже, боже, це хороші житомирські костюми, придивіться, це вінницькі, вони гарно прасуються, це дорогі, вони вам не треба. Подивіться краще на ці. Тобто вона подивилась на нас з батьком, і ми не можемо на той час дозволити собі три тисячі гривень. А якби вона не на базарі працювала, якби в аптеці, да? Боже, це, ці лікарства дорогі, там через дорогу гроби продають. Нова модель, мій вже третій рік лежить. І в дорослому свідомому віці я зрозумів, що на Рівненський базар не ходять через хороші речі. Ну, які там хороші речі? Ну, там хороший пакет, хороший загар лоба, хороший зглаз, да? Ну, явно не хороші речі. Ми ходили на ринок через самооцінку. Е, поаплодуйте, хто хоч раз стояв в носочках на картонці. Тоді ви точно бачили цю жінку, яка дивиться на вас така: боже, це що за ангел спустився з небес? Це король серед всіх королів. Ви що, боже, прив'яжіть мене до батареї, бо зараз украду, украду цього принца. Я стою на картонці, кажу, женщина, я в трусах, я ще нічого не поміряв. Мене релігія дуже турбує, тому що я в дитинстві е, три роки співав в церковному хорі. Е, таке, в резюме не розкажеш, і в основному тільки вам. Е, в церковному хорі, і ви помітили, що самі вишукані, самі красиві імена у батюшок і у проституток.
Елеонора, Ельвіра, Онуфрій, да? Ніхто, ніхто за двісті баксів не визивав Людку і не сповідався у Владіка. При... При цьому я вирішив загуглити, як так стало, сталося, що от для батюшок вибирають от такі імена. І виявляється, це псевдоніми. Прикиньте, як ем сі Хаммер, Ані Лорак, от такі у них Онуфрій, Серафім. І е, кожен може піти поступити в Одеську духовну семінарію, хто вивчиться, в кінці їм з дипломом давали псевдонім. І в інтернеті я прочитав топ п'ять самих е, популярних псевдонімів серед батюшок. Вам цікаво? Я вам зачитаю. топ п'ять. Онуфрій. Уже на цьому? Е, е, з першого, давайте почнемо з першого. Онуфрій, Серафім, Лазарь, Мануїл і, внимание, Олег. Угадайте, хто хуйово вчився, е, називається. Я що, реально, ви можете загуглити. І розумієте, якщо у серед е, повій е, вибирають псевдоніми, тому що їм соромно, чим вони займаються, вони хочуть відсторонити своє реальне життя від е, цього, то мені здається, у батюшок та сама ситуація. Вони хочуть, е, бо їм соромно. Всім, крім Олега, правильно? Олег сказав, я со своїм, ви що? Так, я... Е, ви взагалі бачили мене десь? Поаплодуйте, хоч ба- хто бачив мій виступ. Прикольно. Мої батьки ще не бачили мої, мої виступи, ви, е, ви бачили. Е, окей, е, е, які асоціації зі мною, коли ви мене бачите? Може... На Торвальда? Е, хто, хтось дивився Breaking Bad? Е, всі важкі? Так, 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 так я і хочу підтримати тебе! Ну не зря ж ти пізданув просто, ну! Як тебе звати? Вообще без... Дуже красиве ім'я, мені дуже подобається. Е, і так, е, хто, е, підтримаємо Паш, е, хто бачив Breaking Bad, усі важкі, пустити з берега? Там є головний герой Джесі Пінкмен, грає актор Аарон Пол, який дуже схожий на мене. Якщо ви можете загуглити, у вас є ця здібність, можете зробити це. Е, справді дуже... І це, це прикольно, насправді це дуже прикольно, але не в момент повномасштабного вторгнення, коли я стою на блокпості з військовими. І про це, про цей серіал взагалі ніхіра ніхто не знає. Щоб ви розуміли, серіал про те, що е, учень вчитель зі своїм вчителем хімії е, варить наркотики.
Не я, ну, в серіалі. Поки що. Е, ну, е, в серіалі. І е, це прикольно, коли про це, е, про це знають всі. А так на блокпості ніхто не знав, крім проїжджаючої машини. Машину перевірили, щасливої дороги, вона під'їжджає, бачить мене, і такий чоловік в вікно такий: О! Джесі Пінкман? А ти що тут робиш? Наркотики вариш? А я ж, ну, типа, комік, мені треба було якось відповісти. Я кажу, ну, не варю після того случая. Хі-хі-ха-ха, машина поїхала, а я остався. Я повертаю голову, на мене дивиться військовий з автоматом. Після якого, сука, случая? Е, хтось пробував за десять секунд шість сезонів розказати? Е, там, там, варить, а, стріляй уже. Я не поясню. І що ви думаєте, в ніч, е, коли я на блокпості в селі, е, я дивився з ними по телефону Breaking Bad, е, першу серію, щоб він двадцять хвилин подивився, потім повернув е, лице, лице на мене і такий, ну, сука, щось є, звісно. Я надіюсь на якусь справедливість. Я надіюсь, що так, як і до мене, десь е, там, в Америці, до цього актора е, Арона Пола так само підходять і такі, сука, Євчук! Автотранспортний технікум, стендап у Львові, йопталь! Дуже хочеться, щоб так підходили до нього. Останній жарт на завершення. Е, мої батьки часто сперечаються, ну, дуже часто. Причому причини зовсім різні. Останній раз вони посперечалися через те, що тато пішов в магазин і взяв з собою не той пакет, представляєте? Не той пакет. І мама розізлилась. Толік, ти... Не той... А в нас пакети вдома не підписані, типа... Пакет для базара, пакет для свадьби, пакет для клея. Ні, ну... Один великий пакет, в якому маленькі пакети, і він, як мама каже, зараза така, взяв не той пакет. І як вона пояснює, вона каже, Толік, ти що не бачиш? Цей пакет затертий. Що про нас люди скажуть? А що, ну я вибачаю, що можу сказати, іде мужик з пакетом? Що, ну... Ну, ніх, ніхто не, ні разу до, не побачили родичі якісь тата затертим пакетом і не подзвонили до мами, кажуть, Оксана, бачили твого затертим пакетом, у вас все нормально.
Це просто пакет, це не прикраса для чоловіка. Ніхто з дівчат не переспав за пакет. Ну, або в когось дуже занижена планочка, покажіть мені її. Яка дивиться на чоловіка, думає, боже, без роботи, бухає, живе в полі, ну цей картонний подарочний! Я рожу йому дітей. Це просто пакет. Я мамі пояснюю, я дуже не люблю, коли мої батьки сперечаються. Я кажу, мам, це, ну, це просто пакет, ну, будь ласка, не звертай на це уваги. Тато після півка уже пішов в магазин. Він і так для сім'ї багато зробив, ну правда. Е, і моя дружина теж була е, тоді вдома, і вона теж не любить, коли мої батьки сперечаються, вона теж вирішила помирити, вона каже, ні, ну правда, були ж багато нормальних пакетів, що він взяв цей? Дальше сремся ми четверо. До тих пір. Добре, давайте останній жарт. Е, я волонтер і військовий, і мені розказали військові з передової жарт. Каже, будеш на наступному стендапі, розкажи, будь ласка, цей жарт. Ви готові? Дуже швиденько. Щоб ви розуміли почуття гумору військових. Вони кажуть, Паша, е, в чому різниця між Audi к'ю п'ять і мертвим русським? Я питаю, в чому? Вони кажуть, у мене в гаражі немає Audi к'ю п'ять. Я дуже вдячний вам, у мене все, дякую!